Касовий бокс міні із флажком. Стільниця поставлена нова, касові бокси після реставрації, пофарбовані молотковою фарбою. Мають дуже гарний вигляд. Ось одразу показуємо касовий бокс зблизька, щоб було видно, що він без дефектів на бувалого вживання. Ось це обладнання має просто ідеальний стан. Тримачі для терміналів тут ідуть у комплекті, грошові скрині. У нас, на жаль, їх немає. Окремо можна купити тут стандартні розміри, ті, що відкриваються уверх. Так, флажочок у нас ось такий фіксується. Так, міні-каса висотою вісімдесят чотири сантиметри. Повна загальна довжина метр сімдесят п'ять. Загальна довжина нержавіючої поверхні метр сімнадцять до кута. Так, робоча поверхня сорок п'ять на сорок шість сантиметрів. Так, є в нього дві стільниці. Ось права стільниця метр на двадцять п'ять сантиметрів. І ліва стільниця п'ятдесят п'ять сантиметрів на сорок п'ять сантиметрів. Так, знизу всілякі гачечки, ось які ми не знімали. Е, є от бонусом іще розетки, ну і там вся розводка проводів, можливо, комусь потрібно буде знадобиться. Всілякі проводочки для під'єднання моніторів і так далі. Так, сюди можна вставити сканер по бажанню. Він, це отвір для того, щоб можна було його розкрутити і сюди вмонтувати сам сканер. Ну, сама нержавійка також знімається. Так, це болти для фіксації самого захисту скла, оргскла. Вже додатково, кому потрібно буде, продаємо голі каси із тим, що в нас є. Запитуйте, є різні варіанти.